Ще один. Хочу перевірити вмісткість легень, бо немає в мене повного порозуміння. У мене ця проблема почалась через а, підвищення, через надмірну вагу чи через <laughs> об'ємне куріння кальяну. От. Хотілося б перевірити об'єми легень. Якщо об'єми легень не зменшилися, а проблема з диханням виникає тільки через надмірну вагу, це круто, тому що ми націлені на те, щоб це зменшити і позбавитися цієї проблеми. Тобто ми на путі до вирішення. А от якщо об'єм легень значно зменшився, і мені цього об'єму легень тепер не вистачає, оце вже інша проблема. Це дуже велика проблема, яку потрібно буде вирішувати, відмовлятися повністю від кальяна, від всього і думати над тим, як з цим жити далі. Але щоб це провірити, потрібно <laughs> дізнатись місткість легень, а місткість легень для цього потрібно а, певне обладнання, до якого доступу нині нема.